О, включилося. Собаки. Ану, мої собаки. Ану, мій баросик. Баросику. Баросик. І бобосик, і білочка моя. Ой, моя красотулечки. А здоров як давав, давав, здоров, здоров. І квіточки наші цвітуть. Чекайте, Боба, я впаду зараз. А як підсніжники порозцвітали. Я все обіцяю, обіцяю. Але я рідко тут бувала. Щось, ну, взагалі-то мені здається, що підсніжників менше стало. Може, ні. Пшеничка тільки-тільки вилазить, але підсніжники вже вон і в ту сторону потягнулися. Ну, основні отут. А ну я присяду, які вони. Просто сьогодні холодно. Вітер, пасмурно, зранку дощик крапотів. Противна погода, правда? Так, так, Боба. Боба тільки руку, той лапу мені. Ну давай лапу бігом, давай лапу, давай. Здоров, мій красавець, здоров. Дай, дай погладу. Та Бобочка, ну дай лапку. Гарний мій, гарний красунчик такий наш. От який у нас красунчик. Так, ти такий красунчик наш. Бабусечка такий у нас, вот така мордочка. А Бароська вже ходить підбитий. Хто тебе покусав? Чого лапка шкутильгає? Чого лапка шкутильгає? Баросик мій. Вушка такі довгі. О, все, вже ревнує один одного, бо того, а білка від мене втікає, бо я кліщі тягаю їй. Так, мої двоє гарні красуні. Двоє красавчика. О, двоє красавчики такі. Все, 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 вспокоїлись.